Капеланське благословіння на двадцять дев'яте грудня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, як фарисеї підійшли до Ісуса і казали йому: покажи нам ознаку з неба. І Ісус їм відповів, що роду цьому не буде дано жодної ознаки. І сказав своїм учням, що стережіться закваски фарисейської і садукейської. А учні забули взяти хліба, тільки один хліб був з ними. І вони почали міркувати, що хліба немає, не вистачить їм всім. Тоді Ісус сказав їм: невже не розумієте? І запитав їх, скільки, скількома хлібами було насичено п'ять тисяч народу. І вони сказали, що п'ятьма. А чотирма хлібами скільки тисяч народу було насичено? Сіма хлібами. Вони сказали, чотири тисячі. І тоді він сказав, чи невже не розумієте? Так і для нас говориться, чи невже ми не розуміємо? Коли ми бачимо своїми очима, що створив Господь, як це, як цю землю, як ці рослини, як ці тварини, небесні світила, закони фізичні, щоб наші подумки були завжди про те, що я буду їсти пізніше, були направлені на саме на це. Господь казав учням про те, як зберегти їхню душу, чого остерігатися і на що в першу чергу звертати увагу. Бо учні на той момент дивилися лише тільки на що їм через дві години захочеться поїсти. І у них через дві години не буде їжі. Але забули про те, забули те, що ще буквально позавчора, я так умовно кажу, вони наситилися тим, тими хлібами, яких у них не було. Відбулося чудо насичення, навіть таке. І вони вже не пригадували про те, що поруч з Ісусом вони ніколи не були в тому стані, коли їм вони голодували. Завжди хтось їх приймав, хтось їх давав, давав де переночувати. І багато-багато людей було навколо них, які слухали їх, допомагали їм. Як ми чуємо, жінки служили своїм багатством. Учні про це все забули. Але це застереження кожному з нас, щоб ми не забували, що Господь мене і нагодує, і дасть що вдягнутися, і дасть де кров притулити голову свою. А мені треба обрати то Царство Небесне, яке головніше за це все. Тобто і, і інше є. Але коли у мене буде головне в моєму, головне в моєму, то я, то інше додасться. І цьому вчив Господь всіх учнів і показував їм. Він після цього не вигнав учнів від себе, бо вони такі нерозумні, а терпеливо розкривав і показував їм, де є правильність. Бо навпаки вони були близько до Царства Небесного, але якусь межу вони все одно повинні були перетнути. І так крок за кроком він підводив всіх учнів до цього. І ми бачимо пізніше, що вони цю межу перейшли між бажанням бути земними до прагнення і зголоднілості стати небесними. Як і кожен з нас. Від якоїсь помилки, або навпаки, Господь розуміє, що ми будемо помилятися. Але як важливо, щоб ми прагнули цю помилку подолати.
для того, щоб потім пройти її і не помилятися. Напевне, я сьогодні вже багато говорив про одне і те ж саме. Але цей випадок і для нас важливий, щоб ми подолали свій, свою турботу за хліб, який, за зголоднілість, яка відбудеться через чотири години, на пошук Царства Небесного прямо зараз. Бо не залишимося ми голодними, і не залишимося тими, хто буде без одягу, і не залишимося тими, хто, кому не дадуть крову. І не цього треба боятися, а те, що ми будемо без Господа, цього треба боятися. Амінь.